Ну ти казав, я нічого не То найлегше, що може бути тут, Павлик.
Якщо застрянеш, то я тебе підвезу.
Через одну.
Тягнешся? О, ну бачиш.
Донизу той що?
Так, тримаю мене.
Мене забуєш тут.
Двома ногами стаєш, перетягуєшся і так помалу, бо ти не спіши дуже, щоб тут не злетіти.
Ей, конечно. А тут що?
По тросові йди.
Що?
А що ти думав?
По твоєму?
Та. Там тримаєшся і так йдеш, що ти так не впадеш.
Ладно.
Давай. Во, вже метр пройшов і ще так трошки.
Стільки перешкодами за нього.
Йой!
А що тут робити, Павлик?
Що тепер?
Тягни до себе.
До себе підтягуй.
А тепер що?
Вставай туди, тримайся.
Тримаюся. Мам, допоможіть!
Давай далі.
Йой! Ой! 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 Ой, мама, це страшно.
Коли Павлик дойде аж до кінця, то що?
Мама, що тепер?
Вставай з одної сторони двома, потім будеш ручками перепихатись до другу і знов двома ножками. Вставай на колесо.
Як такого?
Так, тільки міцно-міцно тримайся.
Міцно.
Так, тепер. Так.
Можна вже кататись нами.
Зараз воно донизу, почекай. Один бери, один. Одну не тут ти взяв мотузку. А не ту взяв, перше тут тримайся, так.
Люди.
Так, тепер вставай, воно нахилиться допереду, так. Тримайся за другу мотузку. Що ти робиш? Ти ще не зловився вже?
Ой!
По одній руці.
В одній руці то, а в другій то.
Ні. Одну руку перехаплюй, другу мотузку. Одною рукою, тепер другою другу перехаплюй. Вставай тепер.
Мама, воно вітається.
Ну, тут міцно тримайся.
А, мама, я зараз не впадеш.
Це так. Я вже хочу.
Зараз.
Я хочу присипаньку, не хочу.
Молодець.
О!
Я хочу вже, а не присипаньку.
Помалесенько, не спіши, помалесенько, помалесенько. Мені теж було тут страшно.
Мама. Мамо, чому воно не підходить?
Бо ти маєш стати на ту сторону, отак. Обережно, обережно.
А чого воно не...
Візьми одною рукою. Так. Тепер іншою рукою спробуй зловити другу.
Мама, воно не йде. Того?
Так. Та тихенько. Ти навіть якщо впадеш, тебе втримає.
Скоріше. А як скоріше.
Страховка. Я тебе буду ловити.
Скоріше. Ну, скоріше.
Тільки мене щоб ти не залізла.
Я не хочу чекати.
Павлик на тебе чекав ще трошки.
Обережно, обережно. Помалесенько, не спіши, не спіши. Ти сам хотів для дорослих.
Ні, не трошки.
Павлик тебе врятує, тут драбина є.
Де?
Ось тут.
Йой! А тут що делать?
Що за слово делать?
Робити.
Іди, проходи.
Сам догадайся, що ти мами питаєшся.
Зараз дивись, як Павлик проходить. Тебе такої перешкоди не було. Дивись, як Павлик долає перешкоди. Дивись, ти молодець.
А ви тут будете?
Ні, я там вже була. Минулого разу.
А тато?
І тато був.
Ну,
Я сьогодні в шльопанцях, я кросовки не брала.
Я там був? Щось не пам'ятаю.
Був. Зараз дивись, яка Павлика перешкода тепер.
А тепер? О!
Будеш летіти, як бабка Йошка.
А я не можу.
А почекай, зараз. Зараз.
Він має шнурок коло себе і не хоче тягнути нічого.
Він не може дістати до нього, бачиш, наскільки він далі.
Що тягне сам?
Тягни.
О, бабка Йошка! Тримайся міцно.
Куди, Романку? А дивись, тепер Павлик має на такі перешкоді, диви, які бруси хитаються, як він має йти по ньому.
Йой!
Тримайся за ті червоні, так. Переходь. Першу одну ручку, так. Дивись, яка в нього перешкода. А дві, які в нього лапки.
Ну, хитається дуже сильно.
Бачиш, він там буде теж переходити. Почекай. А ти по пташках пішов.
Я не хочу
Дивись, а потім в нього буде отака сітка.
Я не дотягуюсь.
Ну, треба трошки підступитися, підійти.
Чудо, юдо, чудо, юдо, мама.
Ой, а чого ти їду?
Ду-ду-ду-ду-ду.
Комарі не кусають. Бачить, трудний. Во!
О, там то теж складно, то мені то ви.
Мама.
Та я не спішу.
Їхати?
Сиджу.
Мама!
Вниз за круг можна зловити. Чого ти аж там тримаєшся? За круг зловись.
За трос тримайся.
Ей!
Ну?
Ей, я не хочу таке.
Диви, зараз Павлика таке складне буде завдання, дивись, він має по таких колодках перейти. А потім по таких, він все хитається. Диви, щоб він не впав. Він не
Ну?
Але його втримає трос.
А якщо я не тримався, мене втримав?
Я на такому ніколи в житті не катався.
Так, ж тебе би втримав. Це страховка? Дуже безпечно.
Я хочу.
Ну, ти будеш тако скавуліти, то ми більше нікуди не підемо. Павлик на тебе чекав, правда чекав? Не роби так, бо буде трудно. Диви, як Павлик по сітці лізе.
Ти теж так Давай, паучок.
Як павучок.
Типу, чуть-чуть Там була як павутинка. У мене прям сітка. Ей, все довго тут. Ну, це все довго.
Павлик, трошки відпочинь, бо то дуже складне завдання. А там ще складніше.
Я то не пройду.
Де ти сидінеш?
Ти мусиш пройти. Воно дуже хитається, тому будь дуже-дуже обережний. Відпочив трошки? Ну то відпочинь собі, постій, так черги нема. Зато я хотіла, щоб ти йшов останній. Бо то складно.
Пікой, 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 пікой.
Та диви, то ти йдеш як но. Та диви, він ще швидше, як я. Ти молодець, що ти одна нога тут, друга там. Бо я дві ставила і потім мною хитало дуже сильно. Павлик, ротика закрий трошки.
Пікой, пікаші.
Павлик, ти такий молодець. Ти так швидко справився з цим завданням.
Так швидко.
Так.
Подивимось, як я швидко справлюся з двом завданням.
Ну, подивимось, подивимось.
Може, я вже не справлюсь і впаду.
Та то вже останнє завдання, і там вже не тільки будеш летіти.
Мама, тут дуже страшно.
Я знаю, я теж таки боялась.
Мама, я не можу приступити, воно дуже хитається.
Вставай.
Та бо ти зупини його трошки, не хвилюйся, і воно
Пікош.
погойдайся трошки. Бо ти зараз всіх розхитаєш, і потім тобі важко буде проходити.
Давай, лапай другий. Лапай другий.
Мамо, та я не можу.
Лапай другий трос давай.
Давай наступну злови.
Та я не можу її зловити.
Одною рукою лапай.
Та бо ти дивись, бачиш, ти вже всіх розхитав.
Лапай другою рукою давай скоро. О, все, тепер ногу став.
Бачиш, зміг.
Одну. Тепер другою рукою другу ногу, во. О, вже ближче.
Це задовго.
Все, Павлик вже останнє проходить, вже зараз буде летіти.
Дуже страшно.
Диви, як далеко буде летіти. Диви, де в нього сіточка аж.
Там сіточки нема.
Четверта колодка.
Мам, то ще страшніше, ніж ти колоди.
Давай.
Крісти.
Молодець. Половина є. Ще 5. Не лізь там.
Тупайка.
Не лізь там.
Я тупайка.
Ну, диви, я говорю, як доступаю чогось. Ти сюди. Я на другий раз візьму прутика, як я буду тобі говорити по два рази. А хто тобі сказав, що ти можеш лізти наверх? Хто тобі сказав? А якби ти впав, що би я робила?
Нову дитину купляли.
Тебе продамо, щоб гроші мати. Ще два.
Мамо, я люблю, я люблю,
Молодець.
Молодець, який не можу.
я люблю, я люблю.
Я
Останнє.
останнє.
Який ти молодець, Павлику. Тепер лети аж до сітки і там не забудь спіймати себе. Двома руками.
А треба когось покликати.
Іди, іди, там вже є.
Можна? Мама.
Да?